Вітаю вас, мої шановні глядачі. Дякую вам, як завжди, за вашу підписку, за ваші коментарі, за те, що ви разом зі мною. Сьогодні хочу подивитися таку тему про закінчення війни у 2024 році. Для цього я взяла колоду Рунічне Таро і побачимо, що нам Таро скажуть про закінчення війни у 2024 році. Бачите, розклад розпочався тузом мечів. Тобто туз мечів – це є війна, це є символ логіки, влади, війни. Ну, бачите, і є карта четвірка кубків, тобто такий момент, коли от те, що відбувалося, і те, що відбувається, воно якось не задовольняє жодну із сторін. Дуже багато всяких емоцій, і ця війна набула уже іншої форми. Таке відчуття, що ми проходимо якісь певні етапи, от жахливий початок, якась безнадія, втрата емоцій, або навпаки дуже багато емоційних заяв і трансформація. Відбулася зміна якась. От мені зараз по карті смерті показують зміну, трансформацію. Що ще скажуть? Я просто намагаюся роздивитися закінчення війни в 24-му році. Ну, але ж, бачите, Таро мені просто показують якби історію. Трансформація в тому, що тут, бачите, як... От дивіться, війну з Україною розпочала Росія, ну, якби одна країна, так? А трансформація в тому, що тут з'явилися якісь об'єднання, тобто з'явилося об'єднання сил зла. Отак от. Росія втягнула, ну, якби, допомогу, бачите, і ще такі воїнствуючі держави, так, які якби на її боці. От, в допомогу таких же агресорів, як і сама. Добрі новини, які б мали б втішити наші серця, от серця українців, вже були декілька разів на підходу. Так. Ну, але, скоріше, знаєте, не просто так розчавити спершу одноголового дракона, так, як Росія, так, а згодом аж три голови з'явилися, які налаштовані проти нас. Ну, хай то буде, ну, допустим, і Росія, там, хто там, Північна Корея, Іран, хто допомагає, так. І, тобто, той момент, коли ось ми мали почути слово перемога, мали, воно було на підході вже декілька разів. Декілька разів ми мали, це ж я по цій трансформації, боже, все повинно було змінитися. Але виникали обмеження з тим, що виникали якби нові союзи, які заторможували нам почути оце слово перемогу, не давали це нам почути.
Тут мені показують трансформацію взагалі, якби, знаєте, такого масштабного характеру. Те, що з'явилися альянси військові, альянси злу, так, те, що я вам сказала. Але зараз, знову ж таки, мені показують час, коли з'являються групи країн, які об'єднуються на стороні України. Як і сили зла об'єднуються, так і виникають об'єднання на боці України. Це мені показують час об'єднань. Зараз наступає час підписання договорів, створення союзів, таких союзів, які раніше не було. От розумієте, про що я вам кажу? Дивіться, скільки карт я витягнула, і ось випав старший аркан смерть тут. І ось вона мені про це розказує, тобто все помінялося. І воно міняється весь час. Декілька разів Україна була на грані виходу з війни, перемоги, але вливаються якісь союзи, якісь договорняки, одне, друге з'являється, і все це, якби, знаєте, пролонгує оцю ситуацію. Так, тобто, що я вам кажу? Про те, що з'являються альянси, як і злі, так і не дуже добрі. Підписання різноманітних паперів. Ну і що тут? Біда в тому, що Україні допомагають вкрай повільно. Говорять, тиснуть руки. Бачите, оце об'єднання, альянс, ми з тобою, ми з тобою, але якось так повільно. Тут паж Пентаклів, знаєте, як спостерігають, чи вивчають, ну, експериментують, що потім дають якусь зброю. Ми просуваємося, Україна не захлинається, Україну не перемагають. Тобто ми свого часу теж, якби, знаєте, якісь моменти перемоги, ну, не святкуємо, а розуміємо, що, от дивіться, про що я вам говорю? Коли почалася тільки війна, пам'ятаєте, нам давали 3 дні, так? Потім півроку і все захлинеться. І ми декілька разів були і на грані, що ось-ось нас придушать, і тут же ж таки виникали допомоги, нам тисли руки, були вливання, ресурси, і ми виплигували з цієї ситуації. Кацапи як захопили були Харківську область і Херсон, потім вони звідти вийшли. Як вони сунули на північ нашої країни, що творилося у нас в Ірпені, в Бучі, відійшли. Що готувалися там напади зі сторони Білорусі і прям туди стягували війська, так розформували ті війська. Розумієте? От якось постійно відбувається трансформація. Чому вона відбувається? Тому що події, вони, знаєте, якісь вони не те, що не керовані, а таке відчуття, що як мацають, як краще зробити. Це роблять і сили зла, і сили добру. Розумієте? І тому, ось дивіться, розглядаючи оці карти, я не можу сказати, що тут уже Україні гаплик, але іще якось тут і перемоги немає. Оці дві карти мені показують навчання, експеримент, дати трошки, подивитися, як це буде виглядати, потім далі більше. О, це краще працює, але давайте на цьому зупинимося, але же ворог не спить, розумієте? Ось мені про це розказують. Ну, давайте ще раз запитаємо, все ж таки про закінчення. От що мені аркани скажуть? Про закінчення.
Все ж таки, бачите, перекривають Верховну. Ага, ось о карта мир є. Мир. Ну, але це трошки не те закінчення. Зараз я вам розкажу. Ось в світі такі війни, які зараз у нас відбуваються в Україні, вони не часто бували, ну, принаймні за нашій пам'яті. Так? Остання війна такого десь схожого плану, вона була 41-45 рік. І коли вона закінчилася, всі отримали, ну, тобто Радянський Союз отримав, як би сказати, таку однозначну перемогу. Так? Пам'ятаєте заява, що німецькі війська капітулювали, так? Підписаний акт про капітуляцію. І ось на фоні цього всі очікують саме такого закінчення війни. Саме такого ми чекаємо, саме таке, і як буцімто в нашій голові іншого як і немає, як і не прописано. Ну, але ж тут такі ось карти показують, що є таємні розмови. Таємні розмови, які ми не бачимо в мережах, які ніде не лунають, вони зовсім десь за закритими дверима. Ми чуємо тільки про те, що ось Путін волає, про анексію там купи нашої території, щоб за ним полишилося і Луганськ місто разом з усією областю, і Донецьк з усією областю, те ж саме Запоріжжя з містом і областю, і Херсон, і Крим. Тобто, ви розумієте, як багато всього кажуть, так? Так, ми тільки це чуємо, і нас це жахає. І погроза ядеркою знову ж таки. Але є інший формат миру якийсь, і він дуже близький. Чому я це кажу? Дивіться, є карта дев'ятка. Дев'ятка – це ще не 10, розумієте? Але основний рахунок від 1 до 10, він вже якби відбувся. Дев'ятка. Вона ось-ось-ось, якби каже, ось буде 10, тобто закінчення, і мир – це як обнулення ситуації. Але ось дивіться, тут мені показано близький мир. Близький мир, каже, дуже багато чого ще ми не чуємо, завуальовано, обумовлюється, обговорюється, тому що ті варіанти, які пропонують, вони взагалі нікого не влаштовують. Щось не влаштовує Україну, щось не влаштовує Росію, а щось не влаштує і взагалі Захід, і Америку, розумієте? У кожної із сторони є свої якісь вимоги, і тут дійсно не можуть дійти. Це ось раніше тоді, так, на полі бою в 45-му році, так, наші там війська поперли, отримали перемогу і на тому крапка. Зараз війна змінила форму. І так ніхто не воював, не було таких технологій, врешті-решт не було такої інформації. Зараз у всіх мобільні телефони, спостереження із супутника, розумієте? І ніхто до цього не був готовий. І дуже багато людей, які, ну, люди, країни, володарі цього світу, люди, які мають дуже великі гроші, вони всі по-своєму мають вплив на хід війни в Україні. Тому воно все це міняється.
От спостерігайте, дивіться, із старших арканів, які випали, ми маємо смерть, та? Тобто величезна трансформація, Верховна жриця, все покрито мраком, і карта мир. Тобто трансформація, зміна через таємниці, але ми йдемо все ж таки до миру. Я не хочу вас тут, знаєте, і не заспокоювати, і не жахати вас. Не заспокоїти в тому плані, що я так розумію, що шлях до перемоги у нас ще буде, він ще важкий. Але хочу вас втішити, що це не буде, знаєте, поспіль 10 років. Ні, воно буде набувати зовсім іншої форми. Дев'ятка жезлів – це все ж таки є символ чогось досягненого, але досягнено неймовірним тяжким шляхом. Дев'ять жезлів – це момент, коли неприємності ще не відступили, і треба бути готовими до них. Що, знаєте, якісь будуть вкиди, якісь неочікувані, очікувані події. Тобто ми здогадуємося, що, в принципі, може бути настати такий момент, коли всіх будуть сажати за стіл перемовин і, можливо, будуть які поступки. Це нам не подобається. Але хто знає, може все повернутися зовсім по-інакшому, ми живемо в такому світі, так? А раптом бац, кинуть ядерку на Росію, і все. І Україна тоді виходить переможцем. Тут мені карти кажуть, в цьому світі все може мінятися. І Верховна Жриця оце саме про це каже. В колоді є дві карти, які показують перемогу. Це шість жезлів, яку я дуже сподіваюся тут побачити. Шість жезлів – це саме та перемога, от та, яку ми хочемо, оту, якою ми досягаємо. Тобто це слава, це досягнення всіх своїх цілей. Але і дев'ять жезлів – це теж карта перемога, але це перемога без пафосу, без параду. Зрозуміли, про що я вам кажу? Так. Ну, що ще? 24-й рік покажіть мені. Тільки що я вам казала, що все може набути, ну, такої, знаєте, неочікуваної форми, по-новому, те, чого ми навіть і не допускаємо зараз своєму розуму. Випадає карта дурінь. А дурінь – це і є обнулення, новий напрямок, неочікувані якісь події. Угу. Ну, от дивіться. У 24-му році, кажуть, все буде змінюватися дуже швидко, неочікувано і зовсім в іншому напрямку. Колісниця вказує на території. Це дуже такий аркан, який показує контроль над територіями. Подивіться, поруч карта 6 мечів. І як переправлення на інший берег, і вода. Про що тут мова? Тут мені кажуть, що колісниця вказує на території і рух до води, палатиме біля води. У 24-му році ми отримуємо добрі новини по колісниці і по дурню, щось обновиться. Ну, але ми це ще, знаєте, як не назовемо це остаточною перемогою.
Святкувати нам буде що. Це те, що я вам завжди казала. У нас буде спершу звільнено Херсонську область і Запорізьку область. Оце буде звільнено. І я дуже велику маю надію, що це буде саме 24-й рік. Але це не означає, що війна закінчилась. Ви розумієте, про що я вам я кажу? Вона ще не закінчилась, тому що і кордони будуть закриті, і чоловіків наших будуть призивати до війська, і напруження буде безкінечне, так? І все ж таки на тих територіях Донецька, Луганська область, Крим, там лишаються люди, які ж чекають визволення, розумієте? І ми їх не можемо кинути. Що будуть робити? Тобто 24-й рік під контроль підпадають нам ті території, які біля моря знаходяться. Угу. І диявол, ну так. Дуже багато буде розмов, об'єднань. І хочу вам сказати, ось коли це станеться, тобто, дивіться, весь світ очікує від нас все ж таки якихось, ну, як показательне виступлення, мені хочеться сказати, тобто якихось досягнень, от, тобто, щоб ми показали от конкретно щось. Оцим конкретним і будуть являтися оці дві південні області, Херсонська і Запорізька область. Коли це станеться, відбуваються якісь перемовини. Дивіться, люди об'єднуються, святкують, радіють. І, до речі, коли це станеться, нам надасться іще якась допомога. Вона буде якась нова, вона буде чомусь, можливо, це показують, що буде повністю закрите небо, припустімо, над всією Україною, так, що нас обстрілювати буде вже неможливо. Це те, про що я вам кажу, війна набуде зовсім інший характер по дурню. Тобто, дивіться, тут у нас буде чому радіти. Просто, я ж кажу, ми очікували радість, коли ми всі вигукнемо: нарешті, перемога, ми на полю бою, зламали голову гідрі, Росія захлинулася. Трошки не так буде. Раніше я вам казала, що війна ще має перейти на сторону Росії, коли там буде палати, вибухати. На це треба тривалий час, треба вибити їхні ресурси, повинні подіяти санкції. Ми повинні показати на полю бою в цих двох областях дуже яскравий, впевнений успіх. І тоді сідають за стіл перемовин, тоді ось розмовляють, дають нам додаткову допомогу, об'єднуються, дивіться, святкують. І альянс, тут буквально три країни, які до нас доєднуються, і вони залучають всі можливі ресурси для того, щоб якби ми йшли до своєї цілі. Ну, але ж ми бачимо диявола ось. Ну про що ж диявол тут каже? Про що ж тут мова? Диявол. Вежа. Луна. Ієрофант. Відлюдник. Слухайте, дивіться, а ось поперли старші аркани. Коли я тільки почала розклад, мені показали спершу смерть, верховну жрицю і мир. Тобто ви йдете до миру через велику трансформацію, через великі таємниці, які ви не знаєте, коли проводиться якби глобальний експеримент. Але все ж таки, коли відбудуться оці події по колісниці, так, що ми з вами говоримо зараз про оці території, які звільнюються, сядуть за стіл перемовин, але диявол не спить. Відлюдник. Правосуддя. Ой-ой-ой.
Тут ціла історія. Що я вам хочу сказати? От я вперто питаю про 24-й рік. Що буде? Скоріше всього, тут, бачите, така тривала історія, тобто мені ці карти не випали зразу. Да? Знаєте, от такі ось поважні події, буквально фатальні події. Ні, воно якось поступово-поступово набирає обертів. Під кінець 24-го року відбудуться дуже важливі, неймовірні події. І їх буде наскільки багато, що ми не будемо встигати слідкувати. По-перше, дуже багато буде змін в керівництві. От дивіться, диявол – це в мене Росія. Ну, у всіх Росія, так? Це, тобто це агресор, це провокатор, це маніпулятор, диявол. І наступна карта башня. Тобто, можливо, відбудуться якісь вразливі події для Росії. Можливо, це піде сам їхній імператор. Можливо, у них будуть вибухи. Тобто, щось таке буде. І це так буде швидко, тут, мені кажеться, змінюються важливі люди, ієрофанти по луні, страх іде і відлюдник. Ось, дивіться, цю карту сюди останню покладу. І відлюдник. Про що йде мова? У диявола буквально злітає башта. Дуже хочеться мені, аби це, ну, йшла мова про зникнення з простору такого поняття, як Путін. Путін, Росія. Росія, можливо, хай вона там і буде та Росія, хай вони там в своєму болоті варяться, але це саме поняття Путін, можливо, добігає кінця його правління, правління цього диявола. Розумієте? Темні часи, дивіться, башта, луна, ієрофант. Це коли масово люди якби зневіряються. Ми не віримо вже тобі більше. Темні часи для того, в кого вірили і за ким йшли. Мені показують, шляхом удару піде в забуття у відлюдники людина, яку називали дияволом, якій буквально поклонялися. І тоді буде встановлено правосуддя. Правосуддя і остання карта дев'ятка кубків – це насолода. Дивіться, розклад почався тузом мечів, тобто війна, так я вам казала, війна, стратегія, тобто країна знаходиться в війні. І завершується дев'яткою кубків. Дев'ятка кубків – це карта насолоди поруч з правосуддям. Тобто про що й мова? Це буде важко, це буде шляхом якихось переломів, якихось дуже кардинальних змін не тільки в Україні. Бо ми дуже залежимо від буквально всіх. І від тієї Росії, і від того Заходу, від Америки. Будуть відбуватися просто шалені події наприкінці року, але у нас буде можливість, коли ми будемо розуміти, що нарешті, нарешті Всесвіт нас почув, нарешті правосуддя вступає в свої сили, і нарешті у нас є привід для того, щоб святкувати. Дев'ятка кубків – це, знову ж таки, чуєте, дев'ятка, а не десятка. Тобто ми не доходимо ще до якогось, ну це буде така тавтологія, фінального фінішу. Розумієте?
Ну, ось що я вам скажу. Свою дев'ятку кубків ми будемо мати, карту задоволень, ми її отримаємо, але все ж таки я маю думку, знаєте, аби от наприкінці оце цього розкладу стояла карта мир. Тоді б я, можливо, могла вам сказати, що це у нас настає остаточний мир у 24-му році. Але, скоріше всього, ні. Просто війна набуде зовсім іншої форми. Тут мені показано якісь страхи, якісь комбіновані ходи. І все це на дуже високому рівні. Скоріше всього, я вам казала, ось коли ми покажемо оці перемоги на двох областях, війна набуде зовсім інший шлях. Можливо, це буде дипломатія, яка буде затягуватися. Можливо, буде якесь встановлення якихось, ну не кордонів, а управління. Ну, припустимо, Крим може бути оголошено там якоюсь автономією чи приналежність до чогось. Так, оці карти старші аркани, вони показують дуже яскраві події. І вони будуть, ось 24-й рік, вони буквально будуть одна за іншою, одна за іншою. Але головною подією буде те, що піде якась людина, дуже важлива в цьому світі. Тут, розумієте, на картах немає прізвищ, так? Але ця людина мала дуже величезний вплив на весь світ. І, скоріше всього, вона піде відлюдники. Мені зараз не показано, що це смерть, але якщо це Путін, дуже б хотілося, щоб це було саме смерть. Але відлюдник, тобто коли людину відсторонили, заховали, прибрали, і тоді настає час правосуддю. Я вам дуже дякую за увагу і дякую своїм арканам, в принципі, за дуже обнадійливий розклад. І якщо ми в 24-му році не почуємо гучну перемогу, це не означає, що ми її не почуємо ніколи. Ми її почуємо, значить, на початку 25-го. Можливо, це буде так. Дуже багато людей приймають участь в цій війні і країн, тому отакі події. Дякую вам за увагу.